Ну і на хвості новин не стало легенди абсолютно Джорджо Армані, легендарного дизайнера.
Так.
От ми повертались зі Львова з нею вчора, отак якраз піймали цю новину.
Якраз ця новина з'явилася, так.
От, ну, ви знаєте, його назвали Король Джорджо, так його і по-різному, там дуже у нього було багато імен. От, і, до речі, він дуже достатньо яскраво відреагував на повномасштабне вторгнення в Україні. Давайте подивимось про нього історію, потім згадаємо.
Один із найвідоміших модельєрів світу Джорджо Армані пішов з життя.
З глибоким сумом Армані Груп оголошує про смерть свого творця, засновника та невтомної рушійної сили Джорджо Армані.
Повідомили на сторінці заснованої Армані компанії. Митець помер удома, де останні місяці відновлювався після госпіталізації. Вже у червні через проблеми зі здоров'ям Армані відмовився від участі у показах своєї групи на тижні чоловічої моди у Мілані. Це сталося вперше за його кар'єру. Українська модель Дарина Швець, яка неодноразово була моделлю на показах Армані, ексклюзивно розповіла про свої враження від роботи з маестро.
У 2025 році це був останній мій показ ним. Він все одно все робив сам, він поправляв кожну модель, кожна модель вистраювалась в лінію, і він поправляв будь-все. Від сумки, де сумка стоїть, до комірця, він виправляв все сам.
За працьовитість, прискіпливість і звичку все контролювати його навіть називали Ре Джорджо, тобто король Джорджо. Армані ніколи не був одружений і не мав дітей, а все життя присвятив одній цілі – будівництву імперії Армані. Одяг, косметика, меблі і навіть готелі Армані мав сили на все і досяг небачених висот. За даними Forbes, його статки оцінюються в мільярди доларів. Окрім костюмів для голлівудських фільмів, Армані навіть розробляв форму для гравців футбольного клубу «Челсі». До речі, одну зі спортивних ліній бренду він назвав на честь свого друга, президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка.
Світ втратив людину, яка навчила його елегантності. Я втратив друга. Дякую за все, дорогий Джорджо.
Написав у своєму пості у Фейсбуці Андрій Шевченко. Саме Джорджо Армані був першим модельєром, який підтримав Україну у боротьбі проти російських окупантів. Свою колекцію «Осінь-зима» 2022 року дизайнер провів у повній тиші, як жест підтримки України. Також кутюр'є пожертвував 500 тисяч євро та базовий одяг для допомоги українським біженцям. Відкрита для відвідувачів церемонія прощання з дизайнером триватиме з 6 по 7 вересня, з 9 до 18 у Мілані. Сам похорон відбудеться у закритому колі.
Мені моя знайома розказувала, була колись прикольна історія, вона на Вандомській площі у Парижі просто чекала там зустріч, була за півгодини, вона зайшла на екскурсію, ну як на екскурсію, знаєте, там дорого ж дуже. А оцей бутік Армані, він тоді там був, зараз його перенесли. От, і випадково, а він реально інколи обслуговує клієнтів, це був Армані, він обслуговує, він їй щось порадив. От, і, ну, і там ясно, що сподобалося, це було там прям все круто, класно. От, ну, але коштувало це, ну, величезні гроші. Він розуміє, що вона собі не може цього дозволити.
Космічних грошей.
От, і він каже, підходить такий, каже, слухайте, знаєте, отам є бложка, і там розказує адресу. Підіть туди, там є таке ж нормальне, мінус 30.
Але за іншою ціною, та?
Але за іншою ціною. Посміялись, реально з гумором, людина абсолютно високого стилю, високої душі. От, і я думаю, що він би оцінив всі абсолютно нові тренди, які в світі є, і субкультури, і історії, і гумор, і народи, і все.